Ми завжди звикли до того, що нас просто так засунув Google в цю парадигму, що ми шукаємо або задаємо питання. А ви в курсі, що ChatGPT може задавати питання вам? Тобто ви можете завантажити певні речі. А тепер питай мене, як захищати цю презентацію. Тепер ти інвестор, банкір, хто завгодно. Ось наша пропозиція. Задай всі питання, які ти вважаєш топовий банкір такої-то країни, такої-то інституції буде задавати мене. Вау! Вам починають задавати питання, які ви не очікуєте. Знову ж таки, там нема miracle а і скажу, AI не людина і не були ніколи в людини. Просто наявність тих контекстних профайлів, юридичних аспектів, все, що оцифровано, все, що є описано, а повірте, в світі дуже багато всього описано, включно з психологічними профайлами і поведінкою людей в певних обставинах, за певних станах. Ви можете все це звужити і почати використовувати для тренування себе. Одна з речей, яку я також використовував, мені треба було здавати певний іспит, і я зрозумів, що мені треба, щоб мене питали питання. Я, їдучи, в нас тепер інколи багато їхати, я закажу ChatGPT, я хочу здати цей іспит, задавай мені всі питання, 50 питань, відповіді. Якщо я помиляюсь, поясни мені, де я помилився. Отака штука.